Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю всі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри.
Всечесні отці, шановні краяни, сьогодні ми зібралися біля пам'ятника скорботи, щоб схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку. Минуле століття пронеслося над Україною трьома голодоморами: тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять другого років, тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, тисяча дев'ятсот сорок сьомого року.
Та Голодомор тридцятих років назавжди залишиться в пам'яті українців однією з найстрашніших сторінок нашого минулого в таких областях: Вінницька,
Дніпропетровська область,
Донецька,
Житомирська область,
Запорізька,
Київська область,
Луганська,
Черкаська область,
Одеська,
Полтавська область,
Сумська,
Харківська область,
Кіровоградська,
Херсонська область.
Чернігівська. Сьогодні ми з болем в серці, в глибокій зажурі схиляємо голови перед важкими муками жертв політичних репресій, депортацій та голодоморів.
Державі. Голодомор, який був геноцидом, не вбив нас, тож зробив сильнішими. Незборимі у тридцять третьому, будьмо непереможними сьогодні. Слава Україні!
І сьогодні українці з бруківкою в руках та коктейлями Молотова повстали проти путінських амбіцій. Вже тоді більшовики розуміли, що українці не вписуються в стратегію побудови соціалістичного суспільства, і вони мусили негайно щось робити.
На вулиці лежить хлопчик років десяти. Повз нього йдуть люди. О, і цей вже помер. У відповідь ледь чутний дитячий голосок. Ні, я ще не вмер.
Щоб не дивитись на муки своїх дітей, матері прискорювали сумний кінець. Натопивши маковинням хату, закрила ляду мати, і на ранок усі діти мертві. Та найстрашніше було інше. Були такі, що, збожеволівши від голоду, різали та варили трупи, вбивали власних дітей та варили їх. У кожному селі люди пам'ятають подібні речі. Те, що творилося тоді в Україні, здоровий глузд відмовлявся розуміти, але так було.
Достигали жита і тремтіли дитячі коліна. Косоокої смерті чорнів продірявлений плащ. Вимирало село, потопала в сльозах Україна. І розгублене небо ковтало задушливий плач. Шаленів людомор, лютували нові яничари. І старенька бабуся міняла ікону на сніп. Над полями святими замучені душі ячали. І Дніпро захлинувся у розпачі страчених слів. Може, і я в холодному тумані свою стежину в дім наш віднайду. І зажевріють кетяги багряні, калина, що зосталась у саду. Гвіздки розпечені, розсипав хтось свічки. Зайшлася пам'ять болем підігріти сьогодення. Черства хлібина, панахида, кілька стиглих колосків, хвилина тиші всенародної, стражденним. О тридцять третій ти на устах гірчиш, шкварчиш супротивом у генах. Хто вигадав косарку сатанинську незбагненну, який бо метод винахідливий, скажений. На всохлих ребрах, виїдених голодом дітей, побудувати радянську, процвітаючу вселенну. Немає виправдань вождям, посланцям зла.
Хто геноцидом націю звів на Голгофу. Скорби, народе, не шкодуй в день пам'яті тепла. Рік тридцять третій. Час незагоєний скимить, аж стогне.
Наш найсвятіший обов'язок сьогодні – зберегти пам'ять про всіх невинно закатованих більшовицькою владою. Пам'ять про тих, хто не дожив, пам'ять про тих, хто не долюбив, пам'ять про живих і ненароджених.
Об'єднаємось у спільній соборній молитві заради майбутнього. І хай ця кревна, щира молитва захистить нас від болю минулого. І опустяться душі наших згорьованих українських родин на поминальні хлібини. Бо селянська душа тільки на хлібі святому знаходить свій спокій.
Просимо вельмишановного духовного отця відправити панахиду за померлими з голоду та репресованими.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.